А ми ж як?
Е, Тобто?
А ми ж, кажу, як?
Е, Не зрозумів.
Яка наша роль у всьому цьому?
Мене звати Олена Аляб'єва, я приїхала із міста Харкова. Ми завжди мріяли потрапити до Ужгорода не за таких обставин. Ми жили з сім'єю у спортзалі, і саме там, де ми жили, проводився цей кастинг. І оскільки я дуже люблю театр, але я завжди була в ролі глядача, а не акторки, я все ж таки вирішила спробувати, що ж воно таке, потрапити по той бік куліс і спробувати себе на сцені як актриса. Я не знала, пройду я цей кастинг, не пройду, але думаю, це, ну, в будь-якому разі це був би цікавий досвід. Тому я пішла. І дуже зраділа, коли я пройшла цей кастинг, і тепер граю в цьому театрі УЖіК.
Попри небачене піднесення фізичної культури, а саме...
Фізичної культури, але не будемо лізти поперед.
Не будемо лізти поперед!
Тих вивків.
Мене звуть Юлія Горєлкова. Я прибула до Ужгорода із міста Чугуєва Харківської області. До війни я працювала на виробництві медичного обладнання і виховувала з чоловіком двох синів. В мене немає ніякої акторської підготовки. Для мене театр – це магія, це те, що дає мені змогу залишитися собою. Мені дуже подобається все, що я роблю, все, що каже режисер. І мені дуже подобається наш колектив.
Для багатьох було несподівано, що в такий час можна щось народити нове, сказати світу якесь слово в сфері театру. На даний момент театр має вісімнадцять виступів на великій сцені. Це великий для нас плюс. Дуже вдячні нашим спонсорам. Без цього так, я думаю, в таких складних умовах, в такому, в такий складний час в країні, я думаю, театр якось не так би розвивався стрімко.
Ми просто робимо, а виявляється те, що ми робимо, люди це сприймають. І я говорю зараз не тільки про акторів, але й про глядачів. Багато оплесків, багато людей просто співчувають настільки разом з нами. Я маю на увазі з акторами, які на сцені. Це культура під час війни.